Можна задати декілька запитань?
Да, можна.
Давай. І так, який твій улюблений предмет в школі?
Ручки чи предмети?
Предмети, Марк, предмети. Навчання, з навчання.
Інформатика.
Вже думав, ким ти будеш, плануєш бути, як виростеш?
Тенісістом.
Теніс. Тобто поки що інакшого варіанту немає. А якщо з тенісом не складеться?
От крутить хвости жабам буду.
А що ти, якби тобі можна було робити, от все, що ти побажаєш в цьому житті, що б ти робив днями?
Грав в теніс.
Марк, ти зараз говориш те, що я хочу почути. Кажи правду, грав би в телефоні.
Ні.
Та знаємо, ми знаємо.
Окей, днями я б гуляв.
Гуляв би. Типу на вулиці з пацанами, тусовка, двіж, Париж, та? А, добре, стати. Дуже дякую.
Дякую.
Це живий чай.
Так, це живий чай. Марк, кого ти більше побоюєшся в гніві, тата чи маму? Коли злий тато чи коли зла мама?
Коли зла мама.
Реально?
Ха-ха.
Ха-ха-ха. А хто добріший, тато чи мама?
Мама.
Тобто мама
Ні, ви двоє добрі.
Двоє добрі?
Да.
Ти радий, що в нас з'явився Орест?
Да.
А щось ти дуже довго думав. Просто він тебе трохи мучить. Ну, але ж ти його любиш.
Да. Наступає на мене своєю ногою.
Ну, але ж ти його любиш.
Ну, люблю.
Любиш.